Всім привіт! Сьогодні буду квасити зелені помідори. Все просто. У мене відеречко на 3 кілограма. Зелені помідори, базилік, часник, листя хрону. Перекладаю листя, помідорки слоями. Так, часничок не забуваємо. І це все перекладаємо слоями. Переклали помідори листям хрону, базилік, часничок, будемо робити розсіл. На літр холодної, в мене колодязна звичайна вода, я кладу ложка столова гірчиці, столова ложка цукру і 2 столових ложки солі. Все це розмішуємо і заливаємо наші помідори. Наш розсіл заливаємо наші помідорки. Зараз трошки добавлю, не хватило. Залили розсолом доверху, прикрили листочками, накриваємо кришкою і в погріб готові будуть через 2 місяці.